Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. Так що я очікую початку уроку, бо треба гризти граніт науки. Так що, не дивлячись на те, що на вулиці досить спекотно, майже десь за сорок градусів по Цельсію, я очікую початку уроку. А ось і дзвіночок. І місія називається «Праця».
Jim, go stand over by the bike workstation.
Wait, I don't get to work on cars?
Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
Гаразд. Коли з'явиться іконка, виконує, виконайте відповідну дію. Почали. Так, крутимо мишкою.
All right, you're getting somewhere now.
Тиснемо на S.
Not too shabby, Hopkins.
Назад крутимо.
Okay, see you next time, Jim.
О, пройшов я. Ви відкрили базовий бі ем ікс. Швидкість поки мала.
That's that nonsense dealt with.
Гаразд, гаразд. Велосипеди, які ви відкрили на уроках праці, зберігаються в гаражі. В гаражі зберігаються максимум два велосипеди, незалежно від того, купили ви їх чи відкрили. Гаразд. Давайте побіжимо до зірочки цієї і виконаємо місію Гонка у долині.
Hey, Pete. Where is everybody?
Oh, Jimmy, it's you.
Yeah?
Guess you want to kill Gary now that he's turned most of school against you and got those rich kids to throw eggs at you.
Gary'll get what's coming to him. What's wrong with you?
Nothing.
Well, you're sitting around watching T V by yourself like a loser. Someone crap in your bed? What's wrong?
Well, for one moment I had friends. Just one moment. You and Gary. And yeah, Gary's a snake and you're a psychopath. You both bullied me mercilessly, but at least I wasn't left out.
Ah, come on.
And now I'm back on my own and I'm too cool to be a dork and I'm too dorky to be anything else.
You're not on your own. Where is everybody?
At the bike race at Old Bullworth Vale, by shiny bikes at the beach.
Bike race? Why didn't you say so? Come on.
Гаразд, візьміть велосипед. Їдьте по... до пляжу в Старій Булвортській долині. Так, я прискорююсь як можу, аби гра знову не вилетіла. Бо таке буває. Це друга спроба, бо в першій спробі в мене просто гра вилетіла. Хоч я не знаю, скільки пройшло вже, ну, два тижні з тих пір, як я забрав комп'ютер з ремонту. І він знаходився там, ну, місяць, можна сказати. Просто місяць він знаходився. Я його відніс лише в той момент, коли вони вже починали переїжджати на нове місце. Тобто це зайняло два тижні. Потім тиждень, щоб знайти проблему цю. А потім... А потім тиждень, щоб жорсткий диск. Не жорсткий диск, а блок живлення, бо у мене проблеми з блоком живлення були. Так що я поки попереду. Так що вони замовили там. Я думав, що буде якось, ну, швидко приїде, я його зможу забрати. А ні. Цей блок живлення, бляха-муха, не туди приїхав, можна сказати. Але все ж я його забрав, хоча я його відносив з коробкою, але коробку мені пізніше віддали. Бо мені з нею якось більш безпечніше. На випадок ситуації, якщо там під дощ потраплю там. Ось так, ось так, ось так. Ми попереду. Якщо ви чутимете, що клавіатуру чути, ну, у мене клавіатура там, я однією не купляв, я з комплектом купляв. Клавіатура і мишка, то там всього на той час я потратив десь, ну, чотириста гривнів на той час. І навіщо мені переплачувати за якусь ігрову клавіатуру, якщо навіть звичайна офісна там може непогано працювати? Навіщо переплачувати за ці, за цю R G B підсвітку? Та й навіщо вона ця R G B підсвітка, якщо в мене є настільна лампа, яку я купив то, тоді, коли в мене люстра потухла і тепер не вмикається. Тобто, ви можете спитати, що я можу лампочку замінити. Та нічого подібного, там немає зви-, звичної нам лампочки, там е, стрічка світлодіодна. Ось ми і переїхали. Так що там тільки разве що розбирати і там провода перепаювати. Ну, дроти.
Come by and see me anytime. I'll have your trophy.
Пройдено, нагорода п'ятнадцять баксів. Так що, якщо ви помітили, що в порівнянні з минулим е, роликом Джиммі Гопкінс трохи по-іншому виглядає, це зв'язано з тим, що я випадково видалив збереження, і мені приходилось все спочатку проходити і доходити до того місця, де воно було.
Lessons or something.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!